Bak. Gidelim market.
Покажи. А, ти навішуєш одяг?
Да.
О, молодець. Бачиш, як гарно буде. Тут сукня буде однієї Барбі.
А, а дальше
Тут ось костюмчик іншої.
от надо что-то може.
Штанці. Штанці так будуть. О. Дай сюди сюди.
Ого. Я то не можу.
Підожди, а це ось отак можна штанці. Штанці можна просто скласти отак.
А, да.
Так, як в магазинах. Ну, не зовсім так, ось дивись. Давай ось отак. На дві частинки. Так. І так.
А.
О, ось так. Так, що ти ще будеш продавати?
Барби.
Так, Барбі твої зараз прийдуть, будуть одяг собі купувати, бо ти їх пороздівали, пороздягалися вони в тебе.
Да.
Це всі чи ще хтось прийде купувати одяг?
А?
Ще хтось прийде одяг купувати, чи всі?
Да. Ши.
Всі?
І çocuk için.
Угу.
Çıkart.
А ось у тебе, дивись ще дівчинка.
Да, і ото. І ото.
Ось. Ось оця ляля.
Ото. Ма.
Зараз. Так, така.
Мато. Воно плаче надо буде.
А тут, мабуть, я не знаю, чи знімається, чи... А, спідничка, да, те не знімається.
Ama ото не може. А каба да saçacağım.
Так.
O o.
Оп-оп. Так. Спідничку теж клади туди.
Ya то. Не, o küçük diye ne bozuk. Başka bir şey koyuyorum. Bak o.
О, бачиш, Ясемін, магазин який.
І он bir şey sat.
Так, ще одна дівчинка є.
Маленька сукня. Так.
І
Покажемо товар, який у нас тут буде продаватись. Так. Маленька сукня, спідничка, сукня для Барбі. А це костюмчик, так? Комплектом іде так воно?
ні, одна отак от.
Ні? По-різному? М. Ну, добре, хто що захоче, та й купить. Так, черевички.
І ще одну.
Так. А черевички Барбі. Так. Дівчинка-лисичка.
Да.
Це маленька фея.
А как вот точка?
А ось тут, мабуть, на липучці воно, так як і всі.
А, да.
Обережненько, тільки сукню не порви.
Да. Ve saç pembe.
Угу.
Моя любимая пембе.
Так. Обережненько, давай. Рукавчики закрутимось тут і завернемо тобі.
Да.
Не заважало. Обережно, не порветься, ні?
Чего?
А ну, давай, давай ти одну сторону, а я другу. Підожди, підожди, підожди.
Я тут есть. Какая красивая.
Гарна сукня.
Тапочки.
Так, черевички, рожевенькі.
О, красиво.
Угу. Бачиш, як його?
Она я красива бибакча. Нет.
Ні-ні-ні, там же різний розмір, ніжки різні, форма різна.
А оно.
Ну, ну, пробуй. Та ні, мабуть, тієї дівчинки. Чи в них однакові ніжки, а ну дивись.
А
Цієї дівчинки маленька ніжка, в дівчинки лисички.
да. <laughs>
Кожна своя ніжка.
Да.
<laughs> Ні, то туди не налізе.
Боже.
Ні.
О, да.
А, залізла, бач? Взула.
Сула.
Молодець.
Она называет Айна.
Угу. Бачиш, ніжки у них однакові тоді. Ну, ти став їх тоді в магазинчик. Нехай прийдуть і будуть ніби у тебе купувати.
Да. Э, я забыла.
Давай допоможу. Не знімається? Опа, дивись.
Kalk.
Так, а ще ось дивись ось. Ще одні черевички для Барбі. А ось сукня ще, дивися, ось у цієї дівчинки. Забула?
Market çok.
Угу. Бачиш, скільки одягу в магазині продається? Це якийсь торговий центр в тебе, мабуть. А ось дивись, дивись, ось сюди можна ще твої штанці отак от підвісити.
Ні, ото.
А, сукня, ну давай, тоді штанці знову складемо. Хай тут лежать.
Ні, ото сюди. А що?
Ага.
Çünkü küçük olmaz. Ay biraz daha istiyorum.
О, бачиш, як гарно виходить.
Şimdi o sırayla otur bekleyecek. Kimi çağırırsa o gelecek. Arzu
Угу. Кого будеш звати, той буде приходити, так?
da
Перший магазин. Вибирати собі одяг. Яка ляля перша прийде, як ти думаєш? Яку ти лялю саме більше любиш?
e, ya tabii ki de o da.
М-м-м. Новенька Барбі твоя, так?
O.
То що музикальна у тебе з музикою.
Bak.
Так, бачиш?
Bir pembe var.
Ага. Ага. Так. Вішалочку. Бачиш, яка гарна, гарна сукня, так? Дивись, як гарно вийшло. Ну, клади, де ти будеш ось сюди до штанців, так? Отут вільне місце є.
Do.
О.
O.
О.
Hı.
Так. Весь наш товар в магазині.
Bunun adı Lisa.
Ліса.
Тоже. Лисичка. Нет.
Та хіба ж лисичка?
Ба, весело.
Ну, нехай так.
Э, bulut. Çiçek. Лисичка. Unicorn.
Лілі.
Baby cat.
Ого, цих всіх треба запам'ятати.
Да. Onun adı ne?
О, не пам'ятаю. <laughs> Ти всіх так поназивала.
Losa.
Люся.
Losa.
Люся.
Are you cheese?
Отже, перша Люся йде в магазин щось собі купувати. Добрий день!
Hmm. Doğru.
Що ви хочете у нас придбати?
Я.
Сукню чи штанці, чи взуття? Що ви хочете?
Я очень такая.
Сукню хочете?
Да.
Добре. Беріть. Давайте я вам допоможу. Так. Зараз ми приміряємо. Так, вдягайте вашу сукню, будь ласка.
Покус, покус, поп. Тым.
<laughs> Дуже гарно.
Я.
Ану, покажіться. Ух ти! Вам дуже личить ця сукня.
А.
Заходьте до нас ще, чи ви ще щось хочете купити? А може, ви хочете взуття?
Да.
Якісь босоножечки?
Хм. Такое можно?
Покажіть, які. Ну, і, мабуть, це не ваш розмір. Це для маленької ніжки, для маленької дівчинки і ті, і ті також, і ті.
То.
Ось ці жовтенькі для вас.
А.
Можете приміряти. Підходять?
Да.
М, бачите? Якраз до вашої сукні у вас ось жовтенькі метелики є.
Ой. Doğru değil. Що тут таке? Так.
Ух ти! Дивіться, як вам підходить, як вам личить, дуже гарно. До вашої сукні дуже підходить.
Bye-bye.
До побачення, приходьте до нас ще до нашого магазину. Ми будемо на вас чекати. Так, хто ще до нас прийде в магазин?
Onun adı ee,
Цікаво. Хто це?
Kar.
Кар? Ну, добре, ну хай буде Кар.
Kaçar.
Кар, заходьте до нас в гості, в наш магазин. Ми вас чекаємо. У нас великий асортимент одягу. Подивіться, скільки різного всього гарного.
А можно такое?
Отаке? Ой, це, мабуть, не ваш розмір.
Bir deneyeyim.
Це не ваш розмір. Ви ж дуже маленька, а сукня велика. Вам щось треба поменшеньке.
А,
Ой, а хочете приміряти ось таку сукню?
а що?
Ой, е, спідничку, не сукню.
Да.
Поміряйте, будь ласка. Дивіться, яка гарна в квіточках.
Ні.
М, Я так одеваю, а що ля?
О, вдяглося?
Да, да, я знаю.
<laughs> Ой, тільки до цієї спіднички немає у нас кофтинки. На жаль, ай-яй-яй. Давайте, може, я вам запропоную сукню. Якраз ваш розмір є.
Ну, я удобно, я не
Ну, так тоді кофтинки не буде до вашої спіднички. Ось дивіться, які у нас є сукні гарні.
Сала,
Ось і така є.
сала,
Угу.
сала.
Давайте поміряйте.
А що?
Дивіться, яка гарна. З маленькою собачкою, сердечка тут намальовані. Собачка за заборчиком сидить, і сердечка летять. Рожева сукня, гарна. Вам допомогти вдягати, чи ви самі?
Не надо.
Добре. Заходьте в примірочну і вдягайте вашу сукню.
Хорошо.
А я поки що покажу наш асортимент, що ми продаємо у нашому магазині. Так, у нас є ось така гарна сукня. Низ рожеве, зверху. То це у нас одноріжка.
Иду.
А, ви вже йдете? Добре. А, дивіться, як вам гарно. Оце вже точно ваш розмір. Бачите, і фасон ваш вам дуже підходить. Подобається ваша сукня?
Да.
І мені дуже подобається.
А можно точно?
А, черевички хочете ще придбати? Добре, поміряйте. Ой, мабуть, це не на вашу ніжку. Бачите, вам не підходить. Ось, а спробуйте ось такі черевички. Дивіться, ось такі рожевенькі.
Хорошо.
Якраз до вашої сукні підходять. Налазить на ніжку.
Да.
О, бачите, як гарно вийшло. Іншу. Вам допомагати треба?
Э, не надо тоже.
О, вже вдягнули. Ух ти, як вам гарно! Все підходить якраз ваш розмір. Дуже гарно.
Пока.
Заходьте до нас ще, до побачення!